Тарас, Тарас, Тарас Чорновіл ще заявив, що
Вам, ну хорошо, вам підозру новую еще вручили.
М?
Ну, будет новая підозра, хорошо, дальше что?
Та вся країна знає, що, що я не вчиняв жодних дій, ну, які мені інкримінують.
Как оно существенно влияет на основную? Ну вот, ну будем, ну будем это все смотреть, да.
Ну, це всі розуміють, всі знають.
Хорошо.
Ну, е, людям достатньо зробити два-три телефонних дзвінки для того, щоб зрозуміти, що відбувається.
Да, да, вечером. Хорошо, хорошо.
So he's saying now.
Е, В нас слідство триває вже вісім місяців, виключно, ну, для того, щоб тримати мене під вартою.
He's saying, translate.
Все. Фактично,
бояться, бояться, значить уважають.
поки вони бояться і вважають, я сиджу в тюрмі, і я не розумію, за що я там сиджу.
Прячуть вас, ховають вас.
Яка ваша реакція на ці звинувачення?
М?
Яка ваша реакція на ці звинувачення? Можна буде поспілкуватися?
Ви хто ви?
Я адвокат. Так, преса. Безпосередньо.
Спасибо.
Yeah.
А це теж захисники?
Да, три захисника.
Це теж захисник, не переживайте, ми не прокурори.
Ага. А ні, я, я знаю, прокурор я бачу.
Можна буде поспілкуватися?
Я зараз до, до судді зараз схожу, судді зараз до судді, дозволу судді.
Суддя в нарадчій кімнаті знаходиться.
Я,
Після нарадчої, чекайте.
Так, а після нарадчої вона прийде, як ми тоді?
я ще раз, ну, щоб, щоб я розумів, у нас в Україні наразі заборонено спілкування з пресою, і ну, я не можу спілкуватися з пресою.
Да. Да. Е, у нас щас можете, у нас просто перерва в судовому засіданні по я маю право, коли зак- перерва, всі виходять з судового засідання і звільняються.
Я розумію.
Ми, ми вас заводимо в конвойне приміщення. Якщо...
Я розумію, дивіться, відповідно до статті сорок другої К П К України я є наразі підозрюваним, до якого е, приміняються всі е, міри, як і до абсолютно невинуватої особи.
Да. Да.
Це, ну, діюче законодавство України. Я розумію, що є дуже великі команди, там, ну, щоб мене тримати, щоб десь я вас погано бачу.
Я не знаю.
Да.
Команди ці.
Да, я розумію.
Да.
Разом з тим, ну, з пресою спілкуватися мені, ну, я свою позицію можу вільно висловлювати, як будь-яка вільна людина.
Дивіться, така позиція. Е,
А уже он внизу, что тут?
суддя, приходить суддя, все нарадча кімната.
А, ну да.
Потім я запитую судді дозволу з цього приводу. Вона дає дозвіл, питань нема, ви спілкуєтеся. Поки що на цьому.
Засідання ж буде йти.
Після засідання. Після засідання. Судового засідання.
Тобто, ну, наразі зараз суд, наразі судова система, система України забороняє висловлювати
Да, зараз поки перерва в суді засідання. Я запитую дозвіл.
В окремих випадках.
свою позицію.
Ну. Давайте, перерва судового засідання, всі, будь ласка, звільняйте залу. Поки перерва, всі звільняйте залу. Коридор, будь ласка, проходьте.
І адвокати теж?
Це якийсь вообще странно.
Странний, да, дуже странний. Проходьте, будь
Реально
Алло.
ласка.
странно.
Конечно.
Да-да.
Захисники теж?
Ні, захисники поки відмовляються.
Ще такого не було. Вже
Очень давно.
Проходьте, будь ласка.
В М В Д, да.
Це повага до людей, до, до громадян України.
Это я в курсе, в курсе, в курсе, вопросов нет. Главное, да, главное зеленую дайте, все будет.
Взагалі світ.
Питань немає. Ваші речі там впали.
Так є.
Заберіть.
Спасибо, спасибо.
Це перешкоджання.
Чому ви які вопросы? Перше питання, яка ваша реакція на ці звинувачення?
Це суддя скаже.
Потім, ви, ви підтримували кошти без дозволу. Чому, на вашу думку, ви стали мішенью для судового переслідування? Чому вони вирішили притягнути вас до відповідальності?
Угу.
Чи перешкоджали ви обороні області?
Угу.
Четыре вопроса. Давайте рисовать.
Льоха.
Первый вот это вот,
Угу. Угу.
Никто не опять вопросы. Всех, всех выводим.
Юр, те, що я просив розуміння юридичне.
Так, давай. Смотри, ну тогда.
Давай такі питання.
Можно, можно. И второй пакет. Кракен.
Угу. Угу.
А, Бэшка тебе, так вот ту, которую никак следствие найти не может, надо?
Да, давай.
Ну, кто это телефон подключился?
А?
Это телефон подключился. Телефон будет.
Угу.
Прямо сейчас.
Прямо сейчас?
Можешь сейчас прям, да.
Угу. Е, давай тоді перше.
Чи перешкоджали ви обороні області?
Ну, звісно, не перешкоджав, з учетом того, що Управління Служби безпеки України в Харківській області зробило третину результатів всієї України, як це можна назвати перешкоджанням? Тобто третину від всіх підрозділів е, всієї України взагалі, не тільки С Б У. Тобто це не перешкоджання, це, ну, це реальна робота, яку на сьогоднішній день не повторило жодне управління. Результат роботи є у відкритому доступі в мережі інтернет на сторінці Роман Дудін.
Оголошується вступна розписна частина ухвали двадцятого квітня двадцять третього року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Бортницька за участю секретаря Хоменка, прокурора Хомченкова, захисників Кожевнікова, Готова, Думанського, підозрюваного Дудіна, розглянувши заяву Дудіна Романа Володимировича про відвід прокурора, керуючись статтями сімдесят три, триста сімдесят шість ка пе ка України ухвалив. У задоволенні заяві Дудіна Романа Володимировича про відвід прокурора Хомченкова відмовити, ухвала оскарженню не підлягає. Проголошення повного тексту ухвали призначити на двадцять восьме нуль четверте двадцять третього о дванадцятій десять. Слідчий суддя Бортницька, судове засідання оголошується продовженим. А, будь ласка, виведіть пана Романа, посидіть.
Дякуємо, Ваша честь.
Дякую. Так. А стульчик, наверное, взять сюда поставить, а его сюда посадить. Чтобы оно как раз никто не думал, что он кинется. И сюда, а
Ось сюди, так, напроти мене. Щоб я бачила.
Чуть-чуть поближе, да? Давай, извини.
А, якщо більше клопотань відводів немає, будь ласка.
Є клопотання. Зараз, хвилиночку, я знову перекладуся. Так. Клопотання. М?
Я вже запутався. Клопотання. Е, ваша честь. Е, вісімнадцятого е, квітня поточного року е, я отримав е, комплект документів. Е, в перший раз вони мені їх прошили, пронумеру-, пронумерували, ну, ну, як кажуть, питань нема від слова зовсім. Е, разом з тим, в мене є е, питання з приводу е, внутрішньої цієї складової. Е, ну, почну по порядку. У нас є клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Е, на сорока шести аркушах, датовано вісімнадцяте квітня двадцять третього року. Е, разом з тим, тут же...
Значить, Роман Володимирович, давайте зробимо.
Так, це клопотання.
Ні, подождіть.
Так, чекаю.
Значить, питання наповненості клопотання, це в нас питання, послухайте мене.
І? Ні. Так, так.
Питання наповненості клопотання – це окрема стадія цього розгляду.
Я чудово це розумію.
А якщо у вас є клопотання про витребування будь-яких документів чи приєднання документів, є у вас наразі таке клопотання?
Е, ваша честь. Відповідно до,
Приєднання і приєднання.
відповідно до діючого ка пе ка, е, якщо це клопотання подано всупереч законам, е, України і ка пе ка, ми, ви, як слідчий суддя, прямо зобов'язані повернути його прокурору.
Угу.
Я зараз ну, висловлюю клопотання про те, що це клопотання, сам текст, він є написаний всупереч діючого законодавства України.
Угу. Угу.
Я намагаюся зараз аргументувати вам свою позицію, чому я вважаю, що цей документ є юридично нікчемним.
Які кон- конкретно, конкретно ч- якому, е, якому пункту е, вимог до клопотання про продовження строку досудового розслідування не відповідає вказане клопотання? І на, е, з конкретно посиланням на сторінку клопотання.
Так, я для вас виписав спеціально для кожну сторінку. Ваша честь, ми ж з вами не перший раз зустрічаємось. Я знаю вашу прискіпливість до моїх текстів, тому е, конкретно на кожній сторінці я зазначив, де що не відповідає діючому законодавству України. Ви не даєте змогу мені просто це прочитати. Я вам прочитаю зараз, і ви все зрозумієте.
Давайте.
Так, <clears throat> на сторінці дев'яносто шість дев'яносто сім знаходиться доручення в порядку статті двісті дев'яносто ка пе ка України за підписом прокурора Фомченкова, у якому він зобов'язує слідчого повідомити сторону захисту про завершення досудового розслідування у вказаному кримінальному провадженні. Документ датований сімнадцятим березня. На сторінці сто один сто п'ятнадцять слідчий сімнадцятого нуль третього повідомляє сторону захисту про завершення досудового розслідування. Таким чином, станом на сімнадцяте нуль третє досудове розслідування вважається закінченим відповідно до ка пе ка України.
Е, вказане прокурор підтверджує на сторінці сорок три клопотання у шостому та сьомому абзаці. На цій же сторінці, у останньому абзаці, прокурор зазначає, що закінчити досудове розслідування до тридцятого нуль четвертого неможливо. На сторінки сорок чотири сорок п'ять, перелічуючи ризики відповідно до статті сто сімдесят сім ка пе ка України, прокурор у другому, третьому та четвертому пункті знову ж таки посилається на проведення досудового розслідування, яке він вже і завершив сімнадцятого березня поточного року. У сьомому абзаці на сторінці сорок п'ять прокурор, підсумовуючи ризики статті сто сімдесят сім, знову зазначає на необхідності слідства закінчити досудове розслідування в розумні строки. Таким чином, прокурор, грубо порушуючи вимоги ка пе ка України, свідомо вводячи суд в оману, вчинив дії, направлені на утримання особи під вартою у непередбачений на те законом спосіб. Окремо хочу наголосити на тому, що прокурор у вказаному клопотанні просить від суду продовжити строк запобіжного заходу стосовно мене на шістдесят діб до двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять третього року, що також є абсолютно незаконним у зв'язку з тим, що документ підписаний вісімнадцятого квітня поточного року, а двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять третього року це буде сімдесят три доби утримання під вартою. <clears throat> Для встановлення терміну, е, шістдесят днів, е, до двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять третього року судове засідання слід було проводити першого травня поточного року. В той же час законодавець чітко зазначає, що строк утримання під вартою не може перевищувати двох місяців, тобто шістдесят днів. Також законодавець не передбачає внесення змін до поданого клопотання вже під час його розгляду у суді. У той же час законодавець прямо зобов'язує повернути клопотання без розгляду, про що винести відповідну ухвалу у разі його незаконності та невідповідності ка пе ка України. Враховуючи викладене у зв'язку з тим, що дане клопотання в обґрунтуванні містить посилання на необхідність продовження досудового розслідування, яке завершено сімнадцятого березня поточного року, та прокурор визначає продовжити строк дії запобіжного заходу на термін, котрий перевищує строки, заз-, визначені законодавством та чітко прописані в ка пе ка України, що є абсолютно незаконним, порушує норми діючого законодавства, права людини та право на захист. Прошу відповідно до вимог статей сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять ка пе ка України повернути прокурору клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять третього року без розгляду, як таке, що не відповідає нормам діючого законодавства, про що негайно постановити відповідну ухвалу. Р. Дудін. Клопотання.
Спільна думка.
Так, також спільно повністю підтримуємо.
Прокурор, коротко.
Ваша честь, <clears throat> заперечую щодо задоволення даного клопотання, оскільки клопотання сторони обвинувачення про продовження строку дії запобіжного заходу складено відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства. Так, дійсно, наразі завершено судове розслідування у даному провадженні, однак на даний час триває ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, що також є стадією досудового розслідування, яке закінчується складанням обвинувального акту та направленням його до суду. Оскільки наразі триває ознайомлення, повинен, значить, необхідний певний час для цього, в тому числі Оформлення допусків та доступів сторони захисту до таємних документів, <clears throat> оскільки матеріали кримінального провадження містять державну таємницю. Тому і сторона обвинувачення звернулася з клопотанням про продовження строку тримання під вартою на шістдесят діб, що передбачено діючим законодавством.
Скажіть, будь ласка, коли зак- е, закінчиться срок тримання під вартою Дудіна?
тридцятого квітня.
тридцятого квітня.
Квітня.
Це неділя наступна.
Так, тридцятого квітня, так.
А суд, слідчий суддя на місці ухвалив відмовити в задоволенні вказаного клопотання, оскільки визначення строку тримання під вартою є дискрецією слідчого судді. І навіть е, якщо прокурор звернувся з таким клопотанням, питання, чи повністю задовольнити клопотання, чи частково, суд вирішує в нарадчій кімнаті після вивчення всіх е, доказів по справі. Ще є клопотання?
Е, Добре.
В судовому засіданні оголошується перерва на завтра на дванадцяту годину.
Е, інтерв'ю.
Оля, поїхали.
Я з пресою хочу пообщатися. Так, я готова.
Проходьте, будь ласка.
А?
Проходьте, будь ласка.
Я проходжу, проходжу. Це мені? Ні.
Вільні слухачі, будь ласка.
Да.
Вільні.
Да.
Зала.